Привіт! Думаю, ви неодноразово чули інформацію про те, от як ми діємо, що ми випромінюємо, те ми й отримуємо в результаті. І відповідно про те, що в нас заложені свої циферки, відповідно від яких ми діємо, і відповідно тільки так ми робимо. Абсолютно ніяк по-іншому, в залежності від того, лише в якому стані ми перебуваємо, чи ми в позитиві, чи ми в негативі, чи ми роздратовані, чи в нас все класно, хорошо, чи ми просто насолоджуємося і кайфуємо життям. Ви вже зробили прорахуночок, от які саме у вас числа свідомості, яка саме у вас місія, як ваші циферки працюють. Можливо, стикалися з тим, що е, розібратись розібрались, але от не працює система. Розумієте, потрібно враховувати дуже багато моментів, абсолютно різних. Потрібно враховувати і рік народження ваш, і вашу місію, потрібно враховувати ваше головне число життя, для чого ви прийшли в цей світ, яку, яку ви сюди прийшли і принесли м, систему відпрацювання. Потрібно розібратися в тому, що ви випромінюєте. І абсолютно неймовірно класно це те, щоб ви покупалися, знайшли ті шаблони, які заложені в вас від народження, ті шаблони і установки, які тягнуть вас на низ, ті слова, які ви боїтеся проговорити, ті речі, які ви боїтеся виконати, і ось ті моменти, там, де ви всього боїтеся. Оце дуже сильна, класна штука, яку потрібно знайти і пропрацювати. Також, вдруг що, будь ласка, я відкрита до спілкування. Пишіть, телефонуйте, в принципі, є Вайбер на цьому номері телефону. І якщо потрібно, звертайтеся, пишіть в коментарях, я допоможу чим зможу. Через те, що от особисто моя місія – це служіння людям, тому з радістю допоможу, чим буду корисною.